Вітаю у промову. Сьогодні поговоримо про традиційні українські аксесуари, а саме головні убори. Українське слово вінок походить від праслов'янського плетінка та пов'язане з дієсловом вити. Звичай вінків існував в Україні як атрибут сонячного культу весни, про що дізнаємося з купальських пісень та весільних обрядів, а також став символом жіночого дівування. Плетучи вінки, дівчата співали: «Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на милого вроду». У повному українському вінку має бути 12 квіток. Деревій, безсмертник, любисток, волошка, ромашка, цвіт вишні і яблука, ружа, мальва, півонія та барвінок. Вінок чубатий плели із чорнобривців, рожі, волошок, маку, жоржини, барвінку, який прикрашали сусальним золотом та пташиним пір'ям. Або ж дівчата пов'язували навколо голови тонку яскраву стрічку, що стримувала розпущене волосся, а з обох боків голови затикали квіти. Жінки ж віддавали перевагу іншим головним уборам, наприклад, очіпок, чіпець, каптур, капор, чепак – це невід'ємна частина головного убору заміжніх жінок. А ще кибалка чи чушка та обов'язково хустка. Говоріть українською правильно, прикрашайте свої голови квітами чи хусткою, як це робили наші прабабусі.